Привіт! Сідай зручніше, бо сьогодні в нас ще один шедевр від Стівена Спілберга «Врятувати рядового Раяна». Сюжет. Друга світова війна. Військовий департамент розсилає повідомлення про смерть сім'ям загиблих. Раптом одна із друкарок помічає, що одна з родин одночасно отримає три повідомлення про смерть своїх синів. Вони майже одночасно загинули в бою. Командувач наказує вивести з фронту на батьківщину останнього, молодшого брата Джеймса Френсіса Раяна. Факт перший. Сюжет фільму заснований на реальних подіях. Ця історія сталася з братами Ніланд під час Другої світової війни. Факт другий. Спілберг постійно знімав, консультуючи з ветеранами висадки в Нормандії. Саме так в фільмі з'явилась деталь викинутої на пляж Омаха риби. Факт третій. Спілберг ретельно підбирав акторів. Запрошуючи на роль Мета Деймонда, він сумнівався. Думав, той занадто худорлявий. Але при особистій зустрічі погодився дати актору роль. А для Віна Дізеля він спеціально написав роль Капарзо.
It was something that I'd probably never do again.
Що вже казати про Тома Генкса?
I don't know anything about Ryan. I don't care. Man means nothing to me. It's just a name. But if, <sighs> you know, if going to Ramel and finding him so he can go home, if that earns me the right to get back to my wife, well, then, then that's my mission.
До речі, цей монолог Том Генкс скоротив сам. Актор наполіг, що не міг командир у такій ситуації говорити так довго. І Спілберг погодився. Факт четвертий. Спілберг навмисно понизив кольоровість фільму на шістдесят відсотків. Мовляв, в ті часи кольорового телебачення ще не існувало. Проте двом телевізійним каналам Америки довелося повернути колір назад. Їх завалили скаргами, що під час показу фільму зображення стає гіршим.
Факт п'ятий. Фільм отримав п'ять Оскарів. Режисура, операторська робота, звук, монтаж і монтаж звуку. Фільм став останньою стрічкою, монтаж якої проводився без застосування цифрових технологій, яка отримала Оскар в номінації «Найкращий монтаж». Сьогодні ми присвячимо цей фільм до Дня пам'яті і примирення. Ще один фільм, який варто включити в шкільну програму. Так що заварюйте чайок і давайте дивитися цей шедевр Спілберга разом. До зустрічі! Па-па!